Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Ранок. Бажаю вам мирного, спокійного дня. Хочу показати вам, яка у нас за вікном краса розквітла. Бузок. Який він гарний та різнокольоровий. А пахне... Ой. Люблю його насичений аромат. У мене навіть є парфуми квіткові з бузком. Подобається. Зараз зійду вниз та покажу вам ближче, щоб ви помилувалися та набралися позитивної енергії. Треба зранку підзарядитися, як батарейка.
Томас любить. Томас любить у нас бузок. І сухий, і хороший такий. На, маслічко, Томас. Томас. Маслічко. Маслічко. Розтануло вже. Ой, добре маслічко Томас буде кушать. На. На. Кушай. Ой, так. Ой, так масличко Томас кусает. Томас любит масличко. А ну. Ой, вкусное масличко Томас покушал, да? Да? Ну и хорошо. Гуляй дальше. Треба вже цей бузок викидати, вже в'ялий. Хоча хтось казав, що можна його е, покласти у гарячу воду, і він знов буде добрий. Знову квіточки розправляться. Не буду. У нас цього бузку багато, наламаю ще. Томас дуже любить і свіжий, і сухий бузок. Добре з ним грається. Навіть їсть. Ой, яке смачне масличко. Томас щойно їв. Так тобі смачно? Буде тепер облизуватися довго. Я йому іноді даю маленький шматочок. Кажу, щоб кишечки трохи змастилися жиром. Кажуть, треба давати корисно. Тим більше він з великим задоволенням його їсть. Дивіться, що ця шкода наробила. У шкафчику в мене лежить е, сушений бузок. Він бузок так любить, особливо сушений. Оце відкриває, достає. І дивіться, що по хаті робиться. <laughs> Ой, шкода ти шкода, Томас. А хто збирати буде? Хто буде збирати? Ну? Зараз вставлю вам пару кадрів. Колись встигла зняти, як він відкриває ці дверцята та витягує мішечки з травами.
Зараз ще трошки пограємо з гілочкою та будемо прибирати цей безлад. Хочу вам показати, ось о, не витримала. Купила таку щітку для видалення вовни та катишків. Багато її дивилася в інтернеті, люди купують. Одні кажуть, що подобається, добре знімає вовну, інші кажуть, що зовсім не знімає, не подобається. Вирішила і я купити та подивитися, так воно чи ні. Так як у мене кіт, і в мене цієї вовни море, навіть поділитися можу. Чесно, вже сил немає боротися. Але що робити? Кота я більше люблю, аніж покривала та одяг. Тому завжди шукаю різні лайфхаки, щоб видалити цю вовну.
Щіткою потрібно акуратно проводити по поверхні, щоб не зробити заціпок та щоб не порізати тканину, особливо тонку. Ось так я буду знімати. Томас тут любить лежати і вночі приходить, лежить. Ну, ось ж видно, видно. Дивіться, скільки. Це кожний ранок. Кожний ранок так я роблю. Я вже пробувала на різній тканині і скажу, що я у великому захваті, то ні. На килимах та на цупких покривалах ідеально знімаю вовну. А от на таких тонких ем, покривалах чи простинях треба бути дуже обережними, щоб не порізати тканину і щоб не зробити заціпок. І зараз проведемо експеримент. Ось ще я бачу так глазами, що ще трошки є. Ну, це так. Зняти я зняла, таке, що, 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 що видно. А от що не видно, я знімаю звичайною губкою. Ну, я так і робила і до того, як купила цю щітку. Отак я робила. Ну і ось ось ще залишки. Щітка ці залишки не зніме, тільки губка. Тому для покривал залишається у мене губка. А для цупких, ну, для цупких у мене на полах килимів немає. На стінки килим. <laughs> Кот туди не, не ходить, на стінку, ну, лазить іноді, буває, за яким жучком-паучком. Тому роблю висновки. Я брала щітку саме для тонкої тканини. Для неї щітка не підходить. Або, сказати, не зовсім підходить. І зі своїм завданням вона на сто відсотків не справляється на такій тканині. Щітка підходить тільки для цупких тканин, таких як килими, покривала товсті і обов'язково гладкі. Тому що якщо на покривалі, наприклад, є якісь візерунки випуклі, щітка обов'язково зробить заціпку. Гадаю, мій огляд був вам корисний. Тому спершу визначтесь, для якої тканини ви хочете взяти щітку, а тільки потім купуйте.
Хочу вам показати ще ось. Купила крем, бархатні ручки, комплексний, спеціальний догляд руки, нігті, кутікула. Купую завжди по сезону, який потрібно. На літо купила оце цей комплексний. Він дуже легкий, швидко вбирається, руки м'які, зволожені, не липкі. Мені подобається. Ще ось купила бальзам для загрубілої та потрісканої шкіри ступнів. п'ять в одному. Олія жожоба, екстракт ламінарії, екстракт ромашки. Уреа два і п'ять відсотки. Не знаю, це багато чи мало, але якщо є уреа, це повинно допомагати від загрубілої шкіри. На літо саме воно. Ще ось дуже потрібна річ. Пилка для педикюра. У мене у старій пильці відвалилась оця штука, це що? Як вона називається? Наждак? Чи, а, о, о, абразивний матеріал написано. Написано тут. Тому купила новеньку, треба користуватися. Я люблю такі пілочки. Ще мені прийшла посилочка. Ось так мило. <laughs> Це корейська косметика. Замовила собі маленький кремчик на літо ес пе еф п'ятдесят. Мій, що був старий ес пе еф, закінчився, тому замовила новий. Я перший раз купую корейську косметику, дівчата дуже хвалять, і мені захотілося спробувати. Поки що купую ес пе еф в цій косметиці. Влітку я майже не користуюся косметикою, бо спекотно, не люблю. А от восени я замовлю побільше доглядової косметики. Так, дістаю. Ось така відкриточка. І ось такий маленький кремчик.
Я ще не користувалася ним, тільки замовила, тільки отримала посилочку. Гадаю, він буде добре виконувати свої всі задачі. Нічого тут не написано, двадцять мілілітрів. Ну, мало, маленький. Але я думаю, мені хватить. А не хватить, то замовлю ще. <laughs> Ось такі були мої покупочки маленькі, але приємні. Для нас, жінок, це дуже приємні, позитивні речі. Купувати собі щось таке на догляд, або щось таке жіноче-жіноче. Такі речі теж добре піднімають настрій та трохи відволікають від сьогодення. Балуйте себе різними приємними, особисто для вас, речами. На цьому я закінчуватиму свій влог. Бажаю вам миру, добра, спокою. Хочу, щоб у вас все було добре, щоб ви зараз жили по можливості на всі двісті відсотків. Живіть тут і зараз. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!